Привіт, Леся.
До Михайла Косача, 25 лютого 1891 року, Відень. Любий Михайлику, спасибі тобі за такий милий лист. Ти таки, я бачу, статкуєш. Ти кажеш, ніби від мого листа вільнішим духом повіяло. Може. Дай то Боже. Але якщо правда, що тут, у сій стороні, я почуваю себе якось вільніше, то знов же ніколи і нігде я не почувала так доткливо, як тяжко носити кайдани, і як дуже ярмо намулило мені тут шию. Не знаючи, коли вдома були у мене такі години тяжкої, гарячої, гіркої туги, як тут, у вільнішому краю. Мені не раз видається, ти знаєш, як розвита у мене образна думка, отже не здивуєш. Мені видається, що на руках і на шиї у мене видно червоні сліди, що понатирали кайдани та ярмо неволі. І всі бачать ті сліди, і мені сором за себе перед вільним народом. Бачиш, у мене руки в кайданах, але серце і думка вільні, може, вільніше, ніж усіх людей, тим-то мені так і гірко, і тяжко, і сором. Як приїду знову на Україну, то, певне, мене ще гостріше дійматиме, і страчу я остатній спокій, який там у мене ще був. Та дарма я отім не журюся. Не про спокій треба нам дбати. Я тут по твоїй раді усе приглядаюся та прислухаюся, та воно й не тяжко, бо хоч би й не хотів, то побачиш і почуєш, що діється у тутешньому світі. Тепер, звичайно, гаряча справа тут для всіх. Все вибори, вибори і вибори. Де не поткнись, то все про їх почуєш. Ще таки мушу написати кілька слів до характеристики Галицької громади. Вся громада Галицька, здається, скоріш би з чортом помирилась, ніж з поляками. Всьому я вже певна, бо придивилась добре до тутешніх польсько-руських відносин. Діло ось в чим. Хоч галичани, пам'ятай, далеко не всі, вище нас стоять у громадських думках і справах, зате загальна просвіта у них далеко нижче нашої. Я чула це давно, так само, як і ти, але не думала, щоб все було настільки правда. Крім того, у радикальній громаді тримається напрямок, дай Боже, щоб він недовго протримався, подобний тому, який був у російських народників, а власне антипоетичний і антиартистичний. Тут можливі ще сперечки, подібні таким, що краще Шиллер чи Нові чоботи, Венера Мілоська чи Куль соломи і таке проче. Правда, це все у них провадиться не так гостро і дико, як у росіян. Певне, поетична українська натура і європейська культура не допускають до того, але все ж цей напрямок єсть. Дехто з них, не протестуючи проти літератури, взагалі каже, що тепер галичанам та й українцям нема часу займатися літературою. Сучасних письмовців вони найбільш цінять Золя і ставлять його вище всіх інших французьких письмовців. Їх же вони, правду сказавши, не читали.
Отже, я й роздивляюся, ходжу по театрах та по кафе, та придивляюсь, як живе німота і забавляється. Живе ж вона більше на вулиці, ніж вдома. Ще про самий Відень треба написати. Ми живемо в старій, дуже гарній частині міста, недалеко від нас цісарські будови і парк, там же ратуша. Будинки в різних стилях, сила на них орнаментики і скульптури, так що якось аж чудно дивиться. І коли ті люди успіли стільки всього понаставляти? Так, немов би ті статуї були якісь ляльки парцельовані, і їх нічого не стоїть цілими десятками накупити. Що не дім, то зараз каріатиди, атланти, маски, генії і Бог зна що. Та вже такого розкішного міста, як Відень, може, і в світі нема. А громадські будови, концертові зали, театри. Яке то урядження, скільки скульптури, малярства, орнаментики всякої. Страх. Врешті, скільки не пиши, всього не опишеш, а вже час кінчити, бо й самі наскучив такий довгий лист, а тут і часу немає, бо оце зараз ідемо до театру. Не подумай, однак, що я все отак тільки по місту волочуся, бо все, що пишу, я бачила не за один раз, а за 2 тижні з половиною. Взагалі ходжу небагато, бо нога болить, як боліла. А правду сказавши, що будь я здорова, то тільки б робила, що по Відні роздивлялася. Та що казать, будь я здорова. Будь я здорова, чи була б то я тута, лихо без добра, а добро без лиха не буває. На кінець кінець. Бувай здоров, мій брате, мій друже, не гнівайся, що так рідко пишу, але ж бачиш, раз та гаразд. Твоя Леся. По скриптум. Вразила мене тільки одна справа в тутешній виборчій агітації. Це так звані видатки на агітацію, попросту сказавши, грубий підкуп. Хто має більше грошей, того і партія міцніша.